Вітаю, шановні друзі! Я Павло Федорченко-Кутуєв, маю честь очолювати кафедру соціології Еф Ес Пе Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. І з вашого дозволу проведемо невеличкий тур матеріально-технічною базою і забезпечення приміщеннями кафедри соціології, яка реалізує цілу низку освітніх програм бакалаврського, магістерського рівня і третього рівня вищої освіти, рівня пі ейч ді. Зараз ми перебуваємо в кабінеті завідувача кафедри соціології, який використовується як для роботи завідувача чи завідувачки, а також для робочих зустрічей із партнерами кафедри, для зустрічей і співпраці з колегами, викладачами кафедри, допоміжним персоналом, співробітниками університету, безумовно, в першу чергу студентами різних рівнів вищої освіти, і іноді для проведення невеличких цілеспрямованих семінарів для наших здобувачів вищої освіти.
Дня. Мене звати Любов Мельник, я завідувачка лабораторії врегулювання конфліктів та медіація кафедри соціології Ф С П. Я хочу вас ознайомити з невеликим, але затишним приміщенням нашої лабораторії, де проводяться практичні заняття для наших студентів для оволодіння техніками практики, медіації, врегулювання конфліктів, а також переговорів.
Я о, розкажу.
Часто скажемо.
Шановні друзі, а це методичний кабінет кафедри соціології, який використовується для проведення занять зі студентами магістеріуму, а також, знов-таки, для семінарів здобувачів різних рівнів вищої освіти, для виступів закордонних лекторів, для самостійної роботи студентів. Методичний кабінет має понад п'ятсот примірників навчальної, навчально-методичної, наукової літератури, яка зберігається в цих шафах. Кабінет забезпечений проектором, екраном, і кафедра також володіє двома ноутбуками. Викладацька кафедри соціології, де відбуваються засідання кафедри, викладачі мають свої робочі місця, зберігається документація кафедри, а також тут робочі місця знаходяться допоміжного персоналу разом із комп'ютерами, які допоміжний персонал та співробітники кафедри використовують для своєї роботи.